Чи відчували ви коли-небудь зв'язок, який здавався сильнішим за сам час? Той момент, коли погляд іншої людини ніби проникав у саму глибину вашої душі, ніби ви раптом зустріли когось, хто знає вас краще, ніж ви самі. Це не просто почуття, це не випадковість, це поклик, що виходить за межі слів, за межі логіки, за межі видимого світу. Це невидима нитка, що з'єднує дві душі, яким судилося перетнутися, і коли такий зв'язок народжується, він ніколи не зникає. Карл Юнг, мислитель, який зазирав у глибини людської психіки, вірив, що справжня любов – це не просто емоція. Це прояв душі, сила, що долає простір і час. Але що, якби я сказав вам, що багато з того, що ми називаємо любов'ю, це лише ілюзія? Що ми часто любимо не іншу людину, а образ, який створили в своїй уяві. Справжня любов не тьмяніє, бо вона не залежить від наших потреб чи очікувань. Вона – це відображення вічного, глибинного, того, що живе в кожному з нас. Сьогодні ми вирушимо в подорож, щоб зрозуміти, що Юнг відкрив про любов, чому деякі зв'язки здаються вічними, а інші розчиняються, ніби їх ніколи не було. Чому одні люди залишають слід у нашій душі, який не стирається роками, а інші зникають безслідно? Якщо ви коли-небудь відчували, що любов – це щось більше, ніж романтика чи пристрасть, залишайтеся зі мною. Те, що ви відкриєте, може змінити не лише ваше розуміння любові, але й ваше розуміння себе. Любов оточує нас із дитинства. Казки, пісні, історії – усі вони малюють її як ідеал, як щастя, що завершує нас. Але правда в тому, що справжня любов – це не казка. Вона не завжди легка чи солодка. Вона – це виклик, дзеркало, що показує нам не лише наші світлі сторони, але й тіні. Це не про вічне блаженство, а про зростання, про шлях, що вимагає мужності. Якби любов була лише радістю, чому так багато сердець розбито? Чому так багато людей шукають відповіді в тиші ночі? Справжня любов – це не та, що уникає труднощів, а та, що проходить крізь них. Вона народжується не з ідеалізації, а з подолання. Але чому тоді так багато зв'язків, які здавалися нерозривними, розпадаються? Чому те, що обіцяло бути вічним, зникає, ніби ми мріяли? Відповідь може бути болючою. Часто те, що ми називаємо любов'ю, це лише проекція. Ми бачимо не іншу людину, а те, що хочемо бачити. Ми любимо не її, а те, що вона символізує для нас – безпеку, наповнення, мрію.
Чи бувало у вас так, що ви зустрічали когось і відчували, ніби це доля, ніби ця людина – усе, що ви шукали, але з часом цей ідеал починав тріскатися. Дрібниці, які ви ігнорували, ставали нестерпними. Магія зникала, залишаючи розчарування. Це не тому, що людина змінилася, це тому, що ваша проекція розчинилася. Юнг вчив, що наша психіка подібна до проектора, який малює образи на порожньому екрані. Ми бачимо не реальність, а те, що хочемо. І коли ілюзія руйнується, ми звинувачуємо іншого, хоча правда у нас самих. Але якщо так багато любові – це ілюзія, чи існує справжня любов? Так, вона існує, але вона рідкісна. Вона не народжується з потреби чи страху, вона не прагне заповнити порожнечу. Справжня любов – це зустріч двох душ, які вже цілісні. Це не про володіння, а про визнання. Це коли ви бачите іншу людину такою, якою вона є, з усіма її світлами і тінями, і обираєте бути поруч не тому, що вам це потрібно, а тому, що ви цього хочете. Юнг вірив, що в глибині нашої психіки лежить колективне несвідоме, простір, де з'єднуються усі душі. Коли дві людини зустрічаються і між ними спалахує справжній зв'язок, він корениться не в поверхневих бажаннях, а в цій глибинній єдності. Такий зв'язок не зникає, навіть якщо люди розходяться. Ви можете не бачити когось роками, але відчувати його присутність у снах, у несподіваних спогадах, у мелодії, що раптом зазвучала. Це не випадковість, це відлуння вічного. Але чому тоді справжні зв'язки іноді розриваються? Чому люди, які здавалися частиною вашої душі, ідуть? Юнг пояснював, що не всі зв'язки призначені тривати фізично. Деякі приходять, щоб навчити, пробудити, змінити. І це не применшує їх цінності. Справжня любов не вимірюється часом, проведеним разом. Вона живе в трансформації, яку викликає. Але ми, люди, часто плутаємо любов із володінням. Ми хочемо, щоб той, кого любимо, залишався назавжди. Та любов не тримає в клітці, вона звільняє. Якщо ви коли-небудь втрачали когось важливого, запитайте себе, чи втратили ви зв'язок, чи лише його фізичну форму. Справжня любов не зникає, вона змінює форму, живе в уроках, у змінах, які залишила у вашій душі. Але це важко прийняти в світі, де нас вчать, що любов – це постійність. Ми чіпляємося за присутність, боячись пустоти. Але що, якби ця пустота не кінець, а початок? Що, якби вона – це простір для нового зростання?
Тепер замисліться, скільки разів ви плутали любов із прив'язаністю? Скільки разів ви трималися за когось не тому, що любили, а тому, що боялися втрати? Справжня любов не боїться свободи, вона не вимагає гарантій, вона не тримається за страх. Але щоб її відчути, ми мусимо спочатку стати цілісними. Юнг вчив, що шлях до любові починається з інтеграції, об'єднання наших світлих і темних сторін. Лише коли ми приймаємо себе, ми можемо прийняти іншого без ілюзій. Любов – це не лише радість, це дзеркало, що показує наші тіні. Чи помічали ви, як зв'язок із кимось може раптом відкрити в вас те, про що ви не здогадувалися? Страхи, що спали, рани, що були поховані. Любов не лише зігріває, вона оголює. І саме тому вона така складна. Коли тіні виходять на поверхню, ми часто звинувачуємо іншого. Але що, якби проблема не в ньому, а в тому, що любов показує нам про нас самих? Уявіть собі душу, яка несе в собі давню рану, страх бути покинутою. Роки ця рана ховається під масками впевненості, під рутиною життя. Але приходить любов, і раптом ця рана оживає. Кожен момент тиші сприймається як віддалення, кожна дрібна сварка – як загроза. І замість того, щоб зазирнути в себе, ми звинувачуємо іншого, але любов не створює цих страхів, вона лише висвітлює їх. І тут постає вибір – втекти чи зустрітися зі своєю тінню. Чи бувало у вас так, що в любові ви відчували страх, який не мав пояснення? Страх, що вас покинуть, що ви недостатньо хороші? Якщо так, напишіть у коментарях «Я це відчував». Ваш досвід може підтримати когось іншого. Бо правда в тому, що любов – це не лише про щастя, це про зростання, і зростання болісне, але саме в цьому болі ховається трансформація. Юнг вчив, що тіні не зникають самі, їх треба інтегрувати, і любов – це один із найпотужніших каталізаторів цього процесу. Але чому ми так часто уникаємо справжньої любові? Чому обираємо поверхневі зв'язки, де не треба зазирати вглиб? Бо справжня любов розкриває нас. Вона вимагає мужності. Багато хто воліє тікати, шукати легкі стосунки, де тіні залишаються прихованими. Але такий шлях веде до порожнечі. Ми шукаємо, але не знаходимо. Ми любимо, але не відчуваємо повноти. Справжня любов – це не втеча від болю, це готовність пройти крізь нього, щоб стати цілісним. Тепер подумайте, чи боїтеся ви справжньої любові, чи боїтеся того, що вона може показати? Якщо так, це нормально. Страх – це частина шляху.
Але питання в тому, чи хочете ви й далі тікати, чи готові зупинитися і прийняти виклик. Справжня любов – це не лише радість, це біль, що веде до зростання, це не обіцянка вічного щастя, а запрошення стати кращою версією себе. І лише ті, хто наважиться, відчують її справжню силу. Часто ми тримаємося за любов так міцно, що втрачаємо її. Ми боремося, жертвуємо, намагаємося все виправити, але що сильніше стискаємо, то швидше вона вислизає. Юнг вчив, що це не любов нас сковує, а страх. Страх втрати, страх самотності, страх залишитися без того, що, як нам здається, робить нас цілісними. Але справжня любов не тримає в полоні, вона дає свободу. І якщо ми хочемо її відчути, мусимо навчитися відпускати. Уявіть зв'язок, який починався легко, як подих вітру. Але з часом з'являються тріщини. Страх втрати породжує ревнощі. Ревнощі стають контролем, контроль – кліткою. І врешті те, що мало бути любов'ю, стає тягарем. Чи бувало у вас так? Чи відчували ви, як любов перетворюється на боротьбу? Якщо так, напишіть у коментарях «Я це пережив». Бо ця біль універсальна, і відповідь на неї не в іншій людині, а в нас самих. Нас вчать, що любов – це те, що нас доповнює. Але це помилка. Справжня любов – це не зустріч двох половинок, а двох цілісних душ. Якщо ми шукаємо когось, хто заповнить нашу порожнечу, ми приречені на розчарування, бо ніхто не може врятувати нас від нас самих. Справжня любов починається тоді, коли ми перестаємо шукати Спасителя і починаємо шукати себе. Лише тоді ми можемо любити без страху, без вимог, без ілюзій. Тепер проведіть простий тест. Згадайте людину, яка найбільше вплинула на ваше життя. Запитайте себе, я любив її за те, ким вона була, чи за те, що вона давала мені? Якщо ваша любов залежала від почуттів, які вона викликала, це була прив'язаність. Прив'язаність народжується зі страху, з потреби. Справжня любов – це вибір. Вибір бачити іншого, приймати його, навіть коли він не відповідає вашим очікуванням. І цей вибір можливий лише тоді, коли ви цілісні. Справжня любов не вимагає володіння, вона не боїться відстані, вона не зникає, навіть якщо люди розходяться. Юнг вчив, що деякі зв'язки архетипічні, вони настільки глибокі, що залишають відбиток у психіці, змінюючи нас назавжди. Але це не означає, що ми мусимо чіплятися за минуле. Проблема не в тому, щоб пам'ятати зв'язок. Проблема, коли ми використовуємо його як привід не рухатися вперед. Справжня любов не тримає нас у минулому. Вона дає силу для майбутнього.
Якщо ви втратили когось, запитайте себе, чи тримаєте вися за спогадами, які більше не живі? Чи боїтеся ви пустоти, яка настане, якщо відпустите? Пустота – це не кінець, це простір для нового. І справжня любов не боїться цього простору. Вона знає, що те, що справжнє, завжди повертається у новій формі, у новому досвіді, у новій версії вас. А що, якби ви могли любити без страху? Що, якби ви могли відпускати, не втрачаючи? Справжня любов – це запрошення до свободи. Це не про те, щоб тримати іншого, а про те, щоб дозволити йому бути. І якщо він обере піти, ви відпустите з вдячністю, знаючи, що те, що було справжнім, залишиться з вами. Це не слабкість, це сила. Сила, яка народжується з цілісності. Тепер ми підходимо до найважливішого. Любов – це не доля, це шлях. І цей шлях вимагає дії. Юнг вчив, що трансформація – це не випадковість, а щоденні кроки. Якщо ви хочете справжньої любові, мусите працювати над собою. Бо любов до іншого починається з любові до себе. І це не егоїзм, це необхідність. Лише цілісна людина може любити без ілюзій, без страху, без вимог. Ось практичний план. Перший крок – розірвати шаблони. Згадайте свої минулі зв'язки. Які моделі повторюються? Страх втрати, потреба в контролі – запишіть їх. Дайте їм ім'я, бо те, що названо, можна змінити. Другий крок – запитайте, чому ці шаблони існують, яка рана, який досвід сформував їх. Будьте чесними, це може бути боляче, але правда звільняє. Третій крок – звільніться від минулого. Напишіть лист тому, хто вплинув на вас. Висловіть усе – біль, вдячність, гнів. А потім знищте цей лист, промовляючи «Я відпускаю». Четвертий крок – любіть без страху. Це не про наївність, а про вибір. Любіть, бо хочете, а не бо боїтеся. І п'ятий крок – оберіть майбутнє. Ви можете залишити ці слова просто ідеями, а можете діяти. Якщо ви хочете структурованого шляху, електронна книга «Метод Юнга. п'ять хвилин на день для ясності та спокою» допоможе вам. Посилання у закріпленому коментарі. Але вибір за вами – тікати чи стати цілісним. Перед завершенням дозвольте запитати.
Що ви відчуваєте, коли думаєте про любов? Чи навчила вона вас зростати, чи залишила біль? Напишіть у коментарях свій досвід або просто скажіть «Я обираю трансформацію». І якщо ці роздуми торкнулися вас, підпишіться на канал, поставте лайк, поділіться відео. Бо любов, яка змінює вас, може змінити світ.